Хочеться, але коліться. Іти до незнайомця додому може бути небезпечно, тому що це незнайомець, ми не знаємо, чи він дійсно вас на секс запрошує, чи він там буде вам голову відрізати, чи він е, кончений, спочатку прикидається нормальним, а потім захоче вас зґвалтувати. Тому е, пос- е, повертаємося до метафори з таксі. Я викликаю таксі. По-перше, я користуюся якимось то додатком, е, де прописані всі дані е, людини, яка за мною приїде. Ім'я, там, контактний телефон, фотографія, номер машини, і марка і так далі. І е, за, за, заради своєї безпеки я просто можу це скопіювати і відправити е, св- своєму д- д- довіреній людині. Партнеру, подружці, мамі, татові, кому завгодно. Просто це має бути десь в інтернеті. Бажано, люди рекомендують робити цей скрін або фотографію таким чином, щоб таксіст бачив. Тобто він знає, що якщо він з вами щось зробить, він же не абсолютно невміняємий, кожен е, поганець не хоче бути спійманим. Е, то він попереджений, що вашими діями, що ви в адекваті, що всі знають, якщо що, кого шукати, то він не буде робити дурниць. З сексом на перших побаченнях, я вважаю, теж варто підстраховуватися. Можна відправити прямо геолокацію, запитати, е, або запитати, куди ми будемо їхати, яка адреса, я скину подружці. Е, бо ми ж все ж таки не знайомі, це ж нормально. Ну, не соромимося, не соромимося тут маніпулювати. Не соромимося тут сказати, що ой, я так переймаюся, я ще взагалі не впевнена, чи, чи, чи захочу я сексу тут зараз, ти мене дуже збуджуєш та приваблюєш, але там, якщо раптом я скажу ні, ти не будеш сильно засмучуватися, бо я дуже тривожна, наприклад. Ну, щоб людина одразу роз- зрозуміла, з ким вона зв'язалася. Бо дійсно може бути так, що ви зараз хочете цього сексу, а в процесі не захочете. І е, дійсно люди різні, е, кожен по-різному реагує. Може, він скаже: "Стоп, стоять", прижмет е, тебя к кровати, і що ти будеш робити? Нічого. Тому е, бажано зробити оці от дії відкриті, що ой, там подружці подзвонити, сказати: "Зараз їду з таким класним хлопцем, познайомилася", або зробити вигляд, або записати аудіо реальне, бажано реальне аудіо записувати в Телеграмі чи де ще десь, е, там відеокружечок, щоб він теж потрапив, типу, ось їду з цим красенням до нього додому, е, зараз кину тобі адресу, що щось таке. Е, е, робіть, роб- робити це варто теж органічно, тому що якщо ви, типу, як на допросі, це фонарик в обличчя, так ім'я, фото паспорта, я зараз все скидаю подружці, і тоді, можливо, ми їдемо до тебе.
Ну, це буде теж якось не сексі. Але ви піднімаєте дуже, дуже, дуже важливе питання. Я вам за це дуже вдячна, тому що навіть я от в своїй останній інтрижці, е, коли в мене була пригодка, бо я, якщо що, люблю пригодки, е, коли я в активному пошуку, коли я вільна, е, то дійсно я приїхала, це була перш, перший день знайомства, і я відправила одразу своїй подружці геолокацію, бо я ж не знаю, що там він зі мною збирається робити, може голову відрізати. Ну, від цього ніхто не застрахований. Психопати, вони гарно маскуються. Е, і спра- відправила декілька фоток чувака. Хай буде, зайвим не буде. Це наше життя, це наша безпека. Якщо ж у вас інші страхи, наприклад, не за своє життя, а що страшно йти до нього додому, бо що люди подумають. Це окрема рубрика, звісно. Тут е, питання до вашої сепарації від мамулі та папулі. І тут я вам можу порадити або записатися до мене, або запитати в мене контакт іншого психолога, якщо хочете, я вам порекомендую психологів, які дуже класно працюють з темою сепарації. Одна штучка точно знайдеться.